Днями Черкащину відвідав голова Соціалістичної партії України Петро Устенко. Він зустрівся з однопартійцями та окреслив основні пункти передвиборчої програми Соціалістичної партії. Політик запевнив громаду, що діяльність партії базується на основних положеннях, які успішно впроваджують країни Європи.
На жаль, практично ми сьогодні країна упущених можливостей. І багато що залежить від нас з вами, від нашої політичної сили. Зможемо ми дати майбутнє нашим дітям і нашим онукам. Тому одним із основних гасел нашої програми є «Змінимо країну заради майбутнього наших дітей».
Соціалісти готові працювати не тільки заради сьогодення. Їх програма спрямована на забезпечення гідного життя дітей. Петро Устенко розповів про комплексну молодіжну програму. Її головна ідея у наданні молодому поколінню рівних можливостей у освіті, фізичному та духовному розвитку. Також, продовжив соціаліст, держава має забезпечити системні програми для працевлаштування молоді.
Що наша політична сила відстоює з першого дня її заснування ідею побудови соціально відповідального суспільства, в якому 80% – це середній клас, який може собі дозволити в віці, коли вийшов на пенсійний вік, радуватись життям, а не доживати, як у нас сьогодні є. А то більшість вже з урахуванням несправедливої реформи не доживе до цього часу. Тому я вважаю, що сьогодні, коли соціаліст перемагає в таких заможних країнах, як Франція, скажімо там, як Германія і інші країни, то у нас для нього найбільш благодатна почва.
Петро Устенко переконаний, що Україна живе, допоки живе село. Саме тому соціалістична партія наполягає на прийнятті комплексної державної програми розвитку українського села. Вона полягає не лише в підтримці сільськогосподарського виробництва, а й в розбудові соціальної інфраструктури села.
Кошик, який ми обраховуємо, він повинен ґрунтуватися на продовольчій безпеці. І в рамках цього є декілька тез, аксіом. Перше. Земля повинна бути конституційною нормою надбання держави. Це її багатство. І вона не повинна торгувати потрібно хлібом, тим, що ти виростеш, але не землею.
Соціалісти вважають, що земля має назавжди залишитися власністю українського народу.